Півсотні книг для бібліотеки Калинівського реабілітаційного центру принесли студенти місцевого коледжу, аби оборонці, які зараз відновлюються після травм, могли відволіктись завдяки літературі. Викладач навчального закладу виготовив книжкову полицю, яку зараз заповнюють новими книгами. Також для пацієнтів реабілітаційного центру студенти Калинівського технологічного фахового коледжу пошили адаптивні спортивні костюми. З нами на зв'язку Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу. Вітаю вас!
Вітання з Калинівщини.
Звідки з'явилась ідея створити міні-бібліотеку для реабілітаційного центру?
Переглядаючи один із сюжетів новин вашого телеканалу, ми побачили, що наші колеги-освітяни в місті Вінниці започаткували таку акцію, і ми перейняли і вирішили провести на, в територіальній нашій громаді таку акцію. І відповідно
Хто долучився до збору книг?
до збору книг долучилося студентство, батьківський комітет, співробітники, викладачі. В першу чергу полицю виготовили ми, це наш викладач фізичного виховання Ковальчук Микола Гнатович виготовив полицю, і таким чином ми організували старт такої акції.
А скільки вже вдалося зібрати книг?
Ми зібрали понад п'ятдесят книг. Ця акція не одноразова. Ми далі будемо її продовжувати і поступово щомісячно поповнювати бібліотеку даної полиці.
А як пацієнти військові відреагували на таку книжкову акцію?
Е, ну, звісно, позитивно, адже книги – це е, українських авторів, сучасних українських авторів, і тому це дуже сучасні книги і сучасна література.
А ще знаємо, що для реабілітаційного центру ви передали не лише книги, а й спортивні костюми. Розкажіть детальніше, хто їх пошив та чим вони ж особливі.
А в минулому навчальному році ми проводили майстер-клас пошиття спортивних костюмів. Було відшито близько п'яти комплектів спортивних костюмів, і ми їх передали а, в реабілітаційний центр. Ну і керівництво медичного закладу, звісно, одобрило таку ініціативу, і ми відшили двадцять таких комплектів. Також сьогодні ми передали, і знову ж повторюсь, це неодноразова акція. Ми будемо далі продовжувати відшивати такі костюми. І чим унікальність тих костюмів, адже ми е, заміри е, будемо робити індивідуально, е, в залежності від потреби поранених, які проходять реабілітацію.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу, був з нами на зв'язку.